Без зайвих слів, найдешевший складний смартфон ZTE Nubia Flip 5G. Так, модель ця не найновіша, не суперсвіжа і це далеко не флагман по характеристикам, але купив я цей смартфон усього за $300 на AliExpress. Паралельно з цією моделлю на AliExpress продається ще складний смартфон від компанії Blackview, Blackview Hero 10. І по такій же ціні, а то й трохи вище. Але там Helio G99 і напівпідвальне виробництво, а це компанія ZTE. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського контенту на YouTube в цілому. Зазвичай відео розпочинаю з дизайну смартфону, але тут ми зробимо виняток, тому що тут найголовніше це екран, який згинається. Діагональ дисплея 6,9 дюймів, це Full HD плюс AMOLED матриця 2790 на 1188 пікселів. Ну і частоту екрану тут також прокачали 120 Гц. Коли я вперше взяв його в руки, зробив в першу чергу ось так, а потім знову ось так, і я просто був на сьомому небі від щастя, тому що ці відчуття були просто ні з чим не порівняти. Звісно, з часом будь-який ефект новизни пропадає, але все-таки, хто вперше бачить такий смартфон, в нього просто очі вилазять на лоба. У налаштуваннях екрану можна міняти частоту оновлення. Автоматично 60 Гц, 90 Гц і 120 Гц. Екран просто супер-мега якості. Під будь-яким кутом картинка виглядає насиченою, яскравою і все з нею чудово. Не всі полюбляють AMOLED, тому кому не подобаються AMOLED дисплеї, то краще такі розкладні телефони поки що не купуйте. Звісно ж, так як це AMOLED дисплей, то тут є функція Always On Display. Рамки по периметру і підборіддя тут супер мінімальні, як для складного смартфону. Відгук сенсора тут просто нереально крутий, все дуже швидко реагує. Звісно ж, при виключеному екрані буде точно видно місце, де цей екран згинається. І така проблема є не тільки у цього телефона, така проблема є у будь-якого телефона, який згинається. Тому хоч за 300, хоч за 1500 доларів це місце завжди буде видно. В екрані врізана фронтальна камера, над фронтальною камерою знаходиться розмовний динамік. Також на смартфоні є ще один невеличкий круглий OLED-дисплей діагоналлю 1,43 дюйми. Цей додатковий екран має просто дуже круту якість. Ви просто подивіться, під різними кутами картинка виглядає супер, є купа різних функцій. Тут тобі і програвач, тут тобі і камера, тут тобі і погода, і календар. Тут навіть можна зробити селфі на основну камеру. А ось так виглядають налаштування цього самого зовнішнього екрану. Чесно кажучи, подібні смартфони мені ще досі дивно і більше страшно носити, тому що в мене здається відчуття, що ось-ось щось потрапить в цей екран, і я не побачу, закрию його, і трапиться просто щось неминуче. Я думаю, в першу чергу це тому, що в мене ніколи не було досвіду з подібними смартфонами. А хто вже користувався такими телефонами розкладними, Будь ласка, напишіть у коментарях, як вам досвід, як вам взагалі з ними ходити, чи страшно, чи вже звикли. До речі, якщо телефон закривати і паралельно тримати пальцями на екрані, то буде ось таке попередження. Розкладний смартфон Nubia Flip 5G приїжджає у великій шикарній чорній коробці, яка блистить з усіх боків. Для такого смартфону це дійсно достойне пакування. При відкриванні коробки в першу чергу нас зустрічає сам смартфон Nubia Flip 5G. У комплекті до смартфона йде пластиковий бампер, який складається з двох частин. Також у коробці знаходиться велетенська, просто неймовірних розмірів інструкція, голка для сім-карт, Type-C кабель для зарядки і великий блок живлення на 33 Вт. Ось цей механізм відкривання-закривання телефону, він явно не найновіший, скоріш за все, такий механізм використовували в перших складних Samsung. І при відкриванні і закриванні цього смартфона, ну, скажу чесно, відчувається, що це не супер дорога модель, що механізм цей не супер новий і не супер надійний. Звісно, цей механізм не буде ідеальним, телефон буде трохи хитатись у розкритому вигляді, це не критично, але ось коли так його тримаєш, то люфт трохи відчувається. У продажі існує два кольори такого смартфону: чисто чорний і ось такий білий, але скоріш за все він не білий, а кремовий. Також на рендерах я бачив ще перламутровий варіант кольору, але на Аліекспресі я його не зустрічав. По периметру телефона знаходиться металева рамка. В руці він лежить, особливо в складеному вигляді, трохи незвично, він далеко не легкий, такий собі важкуватий телефон, але не критично важкий. І дуже класно, що ці дві половинки мають плюс-мінус однакову вагу, тобто ні одна з половинок не переважує іншу. На задній частині розташований круглий блок з екраном, камерами і спалахом. Зверху є додатковий мікрофон, знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і розмовний мікрофон. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. На лівій грані слот під сім-карти. Слот цей підтримує тільки дві сім-карти, microSD флешки він не підтримує. Ну а тепер переходимо до начинки смартфона. Вона тут далеко не топова, але і ціна, скажімо чесно, не кусається. Серцем цього апарату являється процесор Snapdragon 7 Gen 1. Це восьмиядерний процесор з тактовою частотою 2,4 ГГц. В Antutu Benchmark смартфон Nubia Flip 5G набирає 693 249 балів. Як я вже казав раніше, Nubia Flip далеко не флагманська модель, далеко це не ігровий смартфон, але все-таки в деякі популярні ігри тут можна з легкістю пограти. Наприклад, у Genshin Impact тут можна пограти на низькій графіці. Asphalt запускається на високій графіці, PUBG Mobile запускається на графіці HDR, і танки тут запускаються на максимальних налаштуваннях графіки. Проте будьте готові, що під час таких ігор телефон буде дуже нагріватись. Звісно, не критично, але буде грітись. Оперативки всередині встановили 8 ГБ, постійної пам'яті цілих 256. Плюс іще на 12 ГБ можна розширити оперативку віртуально. І, до речі, одне з перших, на що я звернув увагу після самого дисплею, це на якість вібро. Вібро тут просто неймовірно круте. Воно взагалі не схоже на вібро, коли відкриваєш якийсь додаток, коли щось нажимаєш. Таке відчуття, що ти нажимаєш не на кнопку, Таке відчуття, що ти нажимаєш на струну якоїсь такої тихої-тихої гітари. Це просто неймовірно кайфово на дотик. Батарейка у телефона не дуже велика, на 4310 мАч. Підтримує телефон зарядку 33 Вт. Я гадаю, ви і самі розумієте, чому тут така невелика батарея, бо просто через конструкцію такого телефону більшу батарейку вставити дуже важко. Зате ця батарея тут дуже гарно оптимізована, телефон швидко заряджається, плавно йде розрядка. На одну добу одного заряду вам вистачить з головою. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості в середньому телефон втрачає 8% свого заряду. Як я вже казав раніше, телефон цей не самий новий, тому версія Android тут 13. З моменту розпаковки на телефон прийшло вже цілих 3 оновлення, і можливо скоро цей смартфон оновиться і до 14-го Android. Як ви самі помітили, Android тут не голий, тут стоїть лаунчер від компанії ZTE MyOS. Дуже класно оптимізована система, все дійсно літає, нічого не глючить, нічого не підвисає. І в цілому якість прошивки мені дуже сподобалась. Також на смартфоні мені сподобався звук. По-перше, він класної якості, по-друге, це стереозвучання. Тут два динаміки, один знизу, один ось тут. Ну і чіп NFC, куди ж без нього, він тут є, він тут працює, Google Pay запускається, я додав карту Монобанку, зміг розплатитись на касі, все працює чудово. Сканер відбитків тут дуже крутий і швидкий. Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. Те ж саме стосується і розблокуванню по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблоковано. На AliExpress, до речі, продають глобальні версії телефонів Nubia, тому це дуже великий плюс. Він буде працювати з усіма операторами в Україні, він буде підтримувати усі частоти, які є в Україні. На телефоні з коробки присутні усі мови, включаючи українську і англійську. Також з коробки тут є всі Google застосунки, включаючи Play Market. А Google Асистент тут замінили більш свіжим і цікавим Gemini асистентом. GPS на телефоні дуже круто працює навіть у квартирі. Датчик наближення спрацьовує швидко і коректно. Ну і сенсор освітлення також, як ви бачите, працює супер швидко. Телефон можна, до речі, розділити на два екрани. Деякі застосунки це підтримують, ось, наприклад, Play Market і робочий стіл можна ось так скласти і працювати у двох вікнах одночасно. А застосунок камери також підтримує складений дисплей. Хопа! І у нас ось такі два вікна. Ви можете поставити телефон на стіл і просто записувати відео з селфі-камери. До речі, про камери. Вони тут реально достойні. Основна камера на 50 мегапікселів, фронталка на 16 мегапікселів. Якість фотографій неймовірна, портретний режим хороший. Відео телефон вміє знімати у Full HD якості при 60 FPS або у 4К якості при 30 FPS. Ну і про стабілізацію відео тут також не забули. Тому відоси тут будуть дуже круті. Коротше кажучи, мені дуже сподобалось, як знімає телефон фото, як знімає телефон відео, і респект Nubia за таку якість камер. А разом з вами давайте подивимось декілька прикладів фото і відео, зняті на цей смартфон.
Тестування мікрофону і стабілізації на смартфоні Nubia Flip. Чесно кажучи, я дуже радий, що вирішив замовити такий розкладний, перший в своєму житті розкладний смартфон на огляд, і це був не якийсь там Blackview, а все-таки більш-менш непогана компанія. Чи ходив би я сам з таким розкладним смартфоном? Скоріше ні, тому що банально страшно. Мені здається, що я його просто уграю за 2 тижні. Хоча в майбутньому все можливо. Можливо, хтось вже користується такими згинаючими смартфонами, напишіть у коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Від цього смартфону точно буде вау-ефект у вас і у ваших оточуючих, це гарантовано. Мені чомусь здається, що подібні смартфони більше підходять для якихось ділових людей, у яких більше офісний стиль життя. А взагалі, я чекаю вас у коментарях під цим відео, пишіть ваші враження, пишіть ваші думки, буде цікаво почитати. Тут і сам форм-фактор згинаючого телефону, тут і класний екран, тут і крута камера, тут і багато пам'яті, і чіп NFC, і класний стереозвук. І нарешті настав той час, коли людина за 12-15 тисяч гривень просто може собі купити ось такий ось розкладний смартфон. Тримаючи подібні смартфони в руках, розумієш, що майбутнє вже настало. Але питання, наскільки вистачить такого смартфону, залишається відкритим. А я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget. До нових зустрічей, побачимось!